Безпечна для людини, але смертельна для економіки України. Африканська чума свиней – невиліковна, висококонтагіозна вірусна хвороба, яка вражає виключно свинопоголів'я. АЧС здатна закрити кордони будь-якої країни з епізоотичних міркувань і відчутно впливати на її внутрішню і зовнішню економічну активність. Що робити свинарям, щоб зменшити ризики поширення АЧС, обговорили вітчизняні та закордонні експерти, представники Держпродспоживслужби з виробниками свинини під час міжнародної конференції «Африканська чума свиней. Підвищення обізнаності про ризики та шляхи їх зменшення». Захід організували Асоціація свинарів України та продовольча сільськогосподарська організація ООН ФАО за підтримки Європейського банку з реконструкції та розвитку та уряду Японії. Наразі в Україні ситуація з африканкою напружена. 13 травня був зареєстрований 66-й випадок хвороби на території країни. Цього разу під приціл потрапила Хмельницька область, раніше вільна від АЧС.
Африканська чума свиней вже не є екзотичним захворюванням, вона вже є ендемічним захворюванням в Європі, і вона буде довго, вона прийшла надовго і навряд чи її вдасться викорінити, навіть це може зайняти десятиріччя. Ми маємо розуміти, що африканська чума поширена значно ширше в Україні, ніж про те свідчать результати безпосереднього спостереження. Лише надія на власника, який повідомить, це єдиний механізм.
З огляду на розвиток подій, щоб запобігти поширенню африканської чуми свиней, треба працювати з населенням на місцях, проводити роз'яснювальну роботу, здійснювати повноцінний та системний моніторинг ситуації на всій території держави. Велику загрозу становлять і присадибні господарства, де утримують одну-дві свині, та й міні-ферми, які при вирощуванні поголів'я не дотримуються елементарних правил біобезпеки. У результаті під прицілом хвороби ціла країна.
Нас характеризують як команда, яка дуже навчилася гарно діяти як пожежна команда. Поможіть нам, шановні колеги, як служба України, як господарюючі суб'єкти в Україні, як влада в Україні має працювати на випередження. Дійти до суб'єкта, бо спеціалізованими суб'єктами сьогодні у нас проблем менше. Ну як ми можемо пояснити європейцям, що у нас в дворі є 70 чи 200 голів свиней, про які ніхто не знає?
Ризики поширення АЧС в Україні можна знизити завдяки жорсткому нагляду, контролю та своєчасній і якісній діагностиці. Це повноваження держави, Державної ветеринарної служби. Компетентне ставлення людей до проблеми цілком залежить від їх поінформованості. І йдеться не лише про фермерів і ветеринарів, але також про широку громадськість.
Одні з рекомендацій – це регіоналізація зонування, враховуючи оцінку та аналіз ризиків, які є на даний момент.
Це встановлення компенсаційного фонду не лише державного, який не завжди є в наявності, але і позабюджетних приватних бюджетів. Завершення реформи, тому що 2 роки йшла реформа, її треба швидко завершувати. Посилення потенціалу лабораторної діагностики, на жаль, це питання до кінця також не вирішено. І продовження роз'яснювальної роботи серед селян, мисливців та інших задіяних осіб.
Прикладом позитивного досвіду боротьби з африканською чумою свиней поділився міжнародний експерт ФАО з питань ветеринарної медицини Міхал Попіолик. Польщі, яка теж не з чуток знає про АЧС, вдалося стримати хворобу і не допустити її поширення вглиб країни.
Реальна проблема з АЧС, що в більших ситуаціях розповсюдження захворювання до домашніх свиней це проходило через людину, не від тварини до тварини. Основні правила нашої стратегії наступні. Потрібно працювати разом. По-перше, це регіоналізація, потім ерадикація захворювання, яка з'являється. Третє – це
Stop the spread
зупинити розповсюдження захворювання до інших територій. І четвертий слой – це уникнути можливості повторної інтродукції захворювання.
Міжнародні організації активно реагують на розвиток ситуації з АЧС в Україні. Так, за сприяння ФАО, ЄБРР, уряду Японії у тісній співпраці з Асоціацією свинарів України реалізовувався проект «Африканська чума свиней. Підвищення обізнаності про ризики та шляхи їх зменшення», фінальним акордом якого стала згадана міжнародна конференція. Про роботу прозвітував Андрій Розстальний.
Починаючи з 2013 року ФАО та інші донори надають допомогу Україні. За щедрої підтримки уряду Японії було проведено 6 симуляційних вправ для 6 обласних служб України. Це Київська область, Полтавська, Житомирська, Волинська, Харківська та Дніпропетровська області. Крім того, ми продовжували надавати рекомендації службі в період реформ. В рамках цього проекту був також проведений лабораторне навчання на базі Полтавської обласної лабораторії. Дослідження були щодо оцінки економічних втрат та доцільності створення державного приватного компенсаційного фонду, дослідження впливу інформації на галузь свинарства, на споживання свинини, також поради щодо висвітлення проблематики в засобах масової інформації.